У зв'язку із збільшенням випадків незаконної вирубки лісових угідь і вивезення ділової деревини під виглядом відходів для твердопаливних котлів, працівники поліції почали ретельніше перевіряти автомобілі, що перевозять ліс. Так, нещодавно працівники Лубенського відділу поліції спільно з ротою Д П С на двісті восьмому кілометрі автодороги Київ-Харків затримали автомобіль КРАЗ двісті п'ятдесят з причепом, на яких було близько тридцяти п'яти кубів деревини. Під час перевірки документів на вантаж у правоохоронців з'явилась підозра. На папері зазначали, що чоловіки везуть сухі дрова для палива, тобто сухостій, а на причіпах був присутній вантаж, схожий на живу ділову деревину.
Під час перевірки документів було з'ясовано, що вантаж їм не відповідає. На місце події викликана слідчо-оперативна група. Е, Виноситься питання щодо внесення подальшої події до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Експерт лісового господарства, що прибув на місце, не зміг підтвердити або спростувати підозру правоохоронців, так як не було видно стовбурів дуба, який був привалений відходами деревини. Тому було прийнято рішення відправити вантажівку на штрафмайданчик, аби там можна було вивантажити ліс, щоб експерт міг його дослідити. Для водія і вантажника автомобіля КрАЗ, які прямували на Кременчук, ця новина стала далеко не радісною.
А зараз кажуть, на штрафплощадку. Ми не, не купані, не, не їті, не питі, грязні, як бомжі, хай Бог милує. Не знаю.
Просто вони хочуть, мабуть, собі показателі взяти, і все. Нас незаконно е, зупинили, можна так сказати. І ми його покупаємо в лісхозі. Часто возимо примерно два рази в неділю.
У вас договір зі лісгоспом чи з ким?
Ну, а який договор? Як приїжджаєш, даєш налічку, загрузився, по кубатурі вона виписала і все.
Дивіться наверх, там отакі, отакі струпалочки, розумієте? Отакі. Отакі. Більш немає.
На штрафмайданчику в присутності правоохоронців, представників фірми, що закуповує ліс, експертів лісового господарства та журналістів, лісниками була досліджена дана деревина.
Дійсно, по, з, з першого погляду там е, товсті комлі виглядали, і можна було подумати, що це там пиловник твердої породи цінних таких порід. Але при вигрузці машини виявилося, що вся деревина відповідає держстандарту на паливні дрова. Дійсно, це паливні дрова, вся машина.
А які ці стандарти? Ну, я, я от, наприклад, не знаю, більшість людей.
Ну, ви бачите, сучки всякі, гниль, сухостой там е, присутній, кривизна непомірна, там скриті пороки є, приховані.
Ага.
Вся деревина відповідає паливним дровам.
Тобто, який, да, ваш, ви- ваш висновок?
Держстандарт. Да, такого порушень немає. Там е, перві комлі ті, що були, видно, продані вже були раніше іншим споживачам. Там вже ціна на них зовсім інша.
Поэтому тут я порушень не бачив, і ми підтверджуємо поліції нашій доблесній, що тут дійсно порушень не виявлено.
Ну а взагалі проблематика, коли під видом дров перевозять ділову деревину, таки ж вона існує.
Ну, всі ми бачимо телебачення, бачили, що там у Закарпатті чи де там вагони цілі були прикриті буки соснами. Ну, я сподіваюся, що в нас такого ще немає, і я думаю, лісова охорона, поліція то такого не допустять і далі.
А ліс, лісова, лісова охорона наша які заходи проводить взагалі?
Ми на контролі.
Щоб трошки...
Так само рейди, рейди у всі вихідні дні, і вечорами, буває і ночами, і засідки ми робимо. Так що люди, хто думає щось украсти, то подумайте двадцять разів, воно дешевше його в нас купить. Є агроліс, є військове лісництво, є наше державне господарство. Все у нас зараз в достатній кількості, будь ласка, приїжджайте, купляйте.
Та все одно у правоохоронців ще залишається багато питань до бізнесменів, що збагачуються за рахунок лісу, щодо оформлення документації та чіпування зваленої деревини. Наразі вказані факти затримання внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті двісті сорок шість Кримінального кодексу України, тобто незаконна порубка лісу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арешту на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією незаконно добутого. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».